Канал Нумізматика Плюс пропонує на ваш розгляд дві цікаві монети. А саме, це, як ми бачимо, 100 крон Чехословацької Республіки 49-го року з зображенням Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Монета виготовлена зі срібла 500-ї проби. Тираж монети 1 мільйон штук. Як ми бачимо, монета доволі цікава. Такий оригінальний дизайн. І інша монета. Це вже 50 крон. Також з зображенням Йосифа Віссаріоновича Сталіна. А що ж в цих монетах такого особливого? А я вам скажу. Чехословакія – це єдина країна в світі, яка випустила гроші з зображенням Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Монети випускалися з нагоди 70-ї річниці Сталіна. Також монети тримаю в капсулах для їх кращого зберігання. Можна відкрити. Ось подивіться. Зараз, зараз фокус. Монета в легкій патині. Як ми бачимо, стан uncirculated. Хороше, хороше, так. Ось. В середовищі нумізматів монети користуються популярністю. Я рекомендую придбати, у кого є така можливість. Ціна. Ціна за комплект, скажімо так, я купляв десь в районі 300 гривень. Ну, зараз не можу сказати точніше. В подальших відео я ціну дізнаюся станом на даний час. Ось. Відкрию капсулу. Монета також в хорошому стані, в легкій патині.
Більше грошей з зображенням Йосифа Віссаріоновича Сталіна, офіційних грошей, не існує. Ну, незважаючи, якийсь нещодавно в інтернеті з'явилася інформація, якийсь безлюдний острів випустив монету з зображенням Сталіна. Ну, така інформація є, але це, от, скажімо так, сувенір. А ці дві монетки — це офіційна грошова одиниця. Ось хороші. Я задоволений їх придбанням, тому вирішив поділитися з вами. До речі, планується записати ще декілька відео по зберіганню монет. Воно буде більше цікаве для початківців. Хоча це все в перспективі. Дякую за увагу.